Друзі, привіт! Середа в нас вже з вами. Давайте подивимось, що у нас цікавого сьогодні заплановано, що у нас сьогодні буде. І, в принципі, є деякі очікування, що ми можемо побачити досить цікавий рух цими днями. А зараз поясню, чому я так думаю. Так, отже, не забувайте, будь ласка, підписуватись на YouTube канал, ставити вподобайку, писати тут запитання, якщо у вас є під час ефіру. Сьогодні у нас вийдуть <clears throat> багато макропоказників, у нас вийдуть дані по кількості продажу запасів товарів довгострокового користування. Сектор нерухомості у нас звітується. Завтра і післязавтра у нас будуть День подяки, тобто будуть свята відпочивати. І саме в цей час, коли всі будуть відпочивати, може бути таке, що ми побачимо активність на ринку. Тобто всі очікують, що воно буде падати, да, тому що активність знижується, а воно буде зростати. Зараз поясню чому. По-перше, ліквідації у нас було однаково як лонгістів, так і шортистів, але вже дуже давно ми падаємо. Треба якийсь побачити відскок. І по-друге, у нас сьогодні з'явились класні дані щодо зниження відсоткової ставки. Тут чомусь не показує, але зранку я дивився, було 75%, що ставку будуть знижувати. Ну окей, подивимось, чому не відображається. Так, спотові ETF вже невеличкий мінус ми бачимо, да, як він різко знизився, да, тобто вже мінус 22 мільйони доларів порівняно там з 1 мільярдом доларів. Тому спотові ETF тут ок. Ethereum ETF тут навіть плюс ми бачимо. Тому є деякі цікаві моменти щодо позитиву. Так, Нікей. Далі ще буду очікувати зниження. Тест рівня 46 тисяч пунктів. Євронекст ще будемо рухатись далі вниз. 1620 пунктів. Так, ну по DXY вже можемо очікувати зниження. Тобто я по DXY буду очікувати зниження і по ринку буду очікувати зростання. Так, бачимо <clears throat> покупки по S&P, але тут будемо тестувати 6800 пунктів цей рівень. Якщо не зможемо його пробити, то далі буде продовження зниження. Тесла 50% було покрито, залишок в БУ, якщо виб'є, то не проблема. Apple досі ні, не зайшли в позицію, ще буду очікувати, тому що немає чіткої точки входу по Apple.
Microsoft половина була закрита, решта в БУ тут ок. Nvidia в позиції по 183. Половину буду закривати по 160, решту буду закривати по беззбитковості. Apple ще будемо чекати. Ще поки будемо чекати. Так, Google, ну, поки що тут нічого не бачу, відміню це. Netflix не зайшли в позицію, хоча непоганий трейд вийшов. Meta без позиції, Amazon без позиції. Хоча є непогані сигнали тут. Євро-долар далі буду очікувати зниження вниз, але треба звернути увагу, якщо ми проб'ємо оцей рівень 1,16, закріпимось вище, то ми можемо бачити лонговий рух. Так, перші сигнали є на продаж по USDT. Окей, це вже досить добре, досить цікаво. USDC сигнали є на продаж, але їх поки що замало. TOTAL. Є бажання до зростання, але все ще ми знаходимося внизу. Треба, щоб закріпилися вище 3 трильйонів доларів. Тоді це вже буде більше сигналів для зростання. Так, альткоїни мають закріпитися вище 850 мільярдів доларів до кінця цього місяця. Ну і домінація bitcoin, самі бачите, є бажання далі падати. Якщо домінація bitcoin бажає падати, а ефірівська домінація бажає зростати, то ми очікуємо на альтсезон. Альтсезон і по альті також очікую я зростання. По bitcoin треба втримати цю підтримку 85 тисяч доларів, закріпитися вище, по ефіру закріпитися вище 2600, 2700 для продовження свого лонгового руху. Дуже багато активів дивляться по лонговому, Solana досить класно дивиться, Хайп непогано, CAS дуже активно починає зростати, прям дуже активно. Так, Єна, наче ок, також купують його, HBAR непогано купують, до речі. Так, давайте, можливо, у вас є якісь запитання, я готовий на них відповісти, якщо є запитання. Якщо запитань немає, тоді я буду закінчувати наш сьогоднішній ефір. Наступний ефір у нас з вами буде в п'ятницю, я планую провести наступний ефір. Тому, якщо будуть запитання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Тоді на цьому закінчую сьогоднішній огляд. Дякую вам за вашу увагу і всім гарного дня. Всім па-па.